Доброго дня! Сьогодні поговоримо про військовий збір. Це особливий збір, який був запроваджений Верховною Радою України в 2014 році. Він був запроваджений з метою поповнення коштів державного бюджету України для того, щоб формувати ресурсну базу для підтримання Збройних сил України. Коли він був запроваджений, то він був запроваджений на рівні 1,5% від заробітної плати працівника, тобто базою обкладання військовим збором були лише трудові доходи громадянина. З початку теперішнього року були внесені зміни до цього збору. 28.12.2014 року Верховна Рада України прийняла відповідні зміни до Податкового кодексу України і виклала положення, які регулюють військовий збір, в новій редакції. Отже, тепер з 1 січня 2015 року військовий збір застосовується не лише до трудових доходів громадян, а також і до інших видів доходів. І, по суті, база оподаткування для військового збору тепер тотожна базі оподаткування податком на доходи фізичних осіб. Що стосується строку дії військового збору, то тепер в податковому законодавстві України визначається, що військовий збір буде діяти до завершення реформи Збройних сил України і відповідно до моменту прийняття рішення з цього приводу Верховною Радою України. Військовий збір залишається на тому ж самому рівні 1,5% від відповідних видів доходів. Тому в цьому році громадянам доведеться платити більше, оскільки, як уже було сказано, база оподаткування була збільшена, значно розширена. Раніше це була лише заробітна плата, тобто трудовий дохід громадян. В цьому році це всі види доходів, які громадяни отримують з різних джерел, включаючи в тому числі дохід, отриманий від здачі майна в оренду, проценти, роялті, а також сюди входять пасивні доходи. Отже, подивимось, як це працюватиме в цьому році, а також як нам потрібно буде звітувати за цим видом збору після закінчення 2015 року, оскільки особливої форми звітності для цього збору поки що не встановлено. Дякую, до наступних зустрічей, знайте більше.